Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Усі країни-члени Міжнародного кримінального суду тепер юридично зобов'язані затримати і передати до суду підозрюваного президента Р Ф Володимира Путіна. Повідомляє російська служба «Военно-воздушні сили», яка цитує професора міжнародного права Копенгагенського університету Кевін Йон Хеллера. Пряма мова – це неймовірно важлива подія. Не щодня чинному главі держави висуває звинувачення Міжнародний суд. Але, звісно, перспективи затримання Путіна найближчим часом вкрай малі. З юридичної точки зору будь-яка країна-член М К С зобов'язана виконувати це рішення. І в разі, якщо Путін приїде на територію цієї країни, повинні заарештувати його і передати суду. Але за фактом держави не завжди так чинять, наприклад, проти президента Судану було висунуто серйозні обвинувачення, а він після цього побував у кількох країнах, які є членами М К С, і жодна не заарештувала його. Тож ордер на арешт – не гарантія того, що Путіна передадуть М К С. Але з юридичної точки зору у країн є зобов'язання це зробити. Юрисдикція М К С розповсюджується в країнах, що ратифікували Римський статут. Україна не є учасницею Римського статуту. Однак Україна дала Міжнародному кримінальному суду право розслідувати злочини на своїй території. Учасницями Римського статуту є сто двадцять три держави, серед яких у тому числі держави Південної Америки та близько половини держав Африки, відтак їм необхідно буде зважати на видані М К С ордери. Не підписали і не ратифікували статут, серед інших – Китай, Індія, Білорусь, Туреччина і Казахстан. Росія, як і США, підписувала статут, але згодом відкликала свій підпис. В адміністрації президента Росії вважають ордер на арешт Володимира Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом у Гаазі, юридично нікчемним. Повідомляє РІА Новості і Медуза з посиланням на Росбізнес-консалтинг. Речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, сама постановка питання є неприйнятною, ми не визнаємо юрисдикцію цього суду, будь-які рішення його є нікчемними з точки зору права. Офіційний представник Міністерства закордонних справ Р Ф Марія Захарова написала, що Росія не співпрацює з М К С. І можливі рецепти на арешт, які виходять із Міжнародного суду, будуть для нас юридично нікчемними. Дитячий омбудсмен Росії Марія Львова-Білова, на арешт якої М К С також видав орден у зв'язку з діями росіян в Україні, заявила, чудово, що міжнародне співтовариство оцінило ту роботу по допомозі дітям нашої країни, що ми не залишаємо їх у зоні військових дій, що ми вивозимо їх, що створюємо для них хороші умови, оточуємо їх люблячими турботливими людьми. Були санкції всіх країн, навіть Японії, щодо мене, зараз ордер на арешт, цікаво, що буде далі. Ну, а ми продовжуємо працювати.
Заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв заявив, немає необхідності пояснювати, де слід скористатися цим документом. Голова Держдуми Федеральних зборів Р Ф В'ячеслав Володін сказав, будь-які нападки на президента Р Ф розцінюємо як агресію проти нашої країни. Голова Комітету Ради Федерації Р Ф з конституційного законодавства і державного будівництва Андрій Клішас вважає, що, ухваливши настільки абсурдне рішення, М К С став на шлях самоліквідації. А Росії потрібно негайно видати ордер на арешт усіх суддів Міжнародного кримінального суду. Депутат Володимир Джабаров теж заявив, що непогано було б, якби Басманний суд Москви видав ордер на арешт у повному складі членів М К С. Голова Комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький висловив упевненість, що ордери М К С на арешт потрібно виписувати президенту України Володимиру Зеленському, його зграї та їхнім західним покровителям. Депутат від анексованого Криму Сергій Цеков не втратив нагоди сказати, що рішення М К С показує нікчемність правових інституцій Заходу і що ордер на арешт Путіна жодних наслідків не матиме. Після рішення Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт президента Р Ф Володимира Путіна візит глави Китаю Сі Цзіньпіна до Москви стане непростим завданням для китайських дипломатів, вважає секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в ефірі телемарафону сімнадцятого березня «Інтерфакс Україна». Пряма мова Данілова щодо оголошеного візиту лідера Китайської Народної Республіки до Москви. Я думаю, що для Китаю наразі буде досить непроста ситуація. Непроста ситуація – це зустрітися з людиною, яку підозрює Міжнародний кримінальний суд у кримінальному злочині стосовно українських дітей. Хоча Китай і не є учасником Римського статуту М К С, проте це буде непросте завдання для Китаю і його дипломатів. Секретар Ради національної безпеки і оборони також назвав Путіна маніяком у зв'язку із систематичними вбивствами українських громадян, включно з неповнолітніми. За наказом Путіна на території України фізично вбито п'ятсот дітей, які не брали участі в жодних військових операціях, не мають стосунку до абсурду, який у Р Ф придумали. Путін – це серійний вбивця, це маніяк. Чому маніяк? Маніяк – це ж убивця, який повторно вбиває і отримує від цього насолоду, сказав Данілов. Нагадаємо, візит лідера Китаю Сі Цзіньпіна до Р Ф для зустрічі з Путіним заплановано з двадцятого до двадцять другого березня. Після цього не виключалося, що китайський лідер спробує поговорити з президентом України Володимиром Зеленським. Після історичного рішення про видачу ордера на арешт президента Росії Володимира Путіна повинна бути історична відповідальність. Йдеться у зверненні президента Володимира Зеленського. Пряма мова: маємо вагоме рішення міжнародної юстиції. У справі, в якій є реальна перспектива. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність. Керівник держави-терориста і ще одна російська посадова особа офіційно стали підозрюваними у воєнному злочині. У депортації українських дітей, незаконному переміщенні тисяч наших дітей на територію держави-терориста.
Розділяти дітей із сім'ями, позбавляти їх будь-якої можливості зв'язатися з рідними, ховати дітей на російській території, розпорошувати по віддалених регіонах – усе це, очевидно, державна політика агресора, державні рішення, державне зло. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.